Якби з ким сісти хліба з'їсти, промовить слово, то воно б хоч і як небудь на сім світі, а все б таки якось жилось та ба. Нема з ким світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким. В холодній хаті кривобокій, або під тином простягтись, або ні, треба одружитись. Хоча б на чортовій сестрі, бо доведеться одуріть в самотині, пшениця жито. На добрім сіялись лану, а люди так собі пожнуть, та й скажуть десь його убито сердешньо на чужині о горе, горенько мені.